Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, я Vanya Kozak. Хто ще не знає, дякую, що завітали на мій канал, на це моє відео. Прийшов я до цього шалашу. Дивлюся, все тут добре, нічого такого не зламаного, не поламаного, не вітром зламаного. Столик стоїть на місці, зараз піду покажу. І ще також подивіться, що я приніс. Це не просто досточка, дивіться. Класно, скажіть. Тут пише Vanya Kozak і е, такий знак Ютуба. Хочу ось так. Ось так повісити класно. Зараз на вірьовочку, тако шурупу закручу, вірьовочку і сюди шурупчики так раз, і буде так висіти класно. Я вже її рік назад зробив, і так і вона в мене лежала на дачі, і я її не приносив. А це був на дачі, тут згадав її, знайшов вже десь в завалах, там в якихось ящиках. Знайшов, і думаю, візьму таку класну, гарненька, обпалив її, бачите, газовою такою грілкою. І так класно, дивіться, виглядає. То зараз повішу. Столиком все добре, дивіться, стоїть. Все добре. Звичайно, бачите, зверху всякі ці го віточки, то пташечки сидять на них. <laughs> Ось так виглядає. Зараз відближу, ось так, бачите. Вітер сьогодні трішки поганий, ну нічого. Ну ось так вже дивіться зараз. Дивлюся і так гарно, зараз покажу вам ближче. Думаю, гарно. Все, класно так повісив. Мені сподобалось, дивіться, раз. І висить така гарненька, як вивіска, як, як, наприклад, вітаю, як welcome. Кажеться, отак здалека щось там видно, але не дуже видно. Як зблизька дивишся, то там Vanya Kozak пише класно. І значок Ютуба. Ну, як ви зрозуміли, це не кінець відео, бо тільки щойно пройшло пару хвилин і вже не може. Воно закінчується. Повісив таку цю, взяв такий великий рюкзачок. Ну для чого я ж його брав? Хочу сьогодні піти ще на стару хатку, ту, що я обтягував такою пленкою, пам'ятаєте? Подивитися, що вона, як там, може щось її відремонтувати. Вже чотири місяці на неї, представляєте, чотири чи п'ять навіть місяців не був, я не пам'ятаю скільки. Десь п'ять, чотири, десь так. Почти півроку вже на ній не був. Хочу сьогодні піти вже перевірити, як там вона, що. Інтересно мені.
Так, ну що, дивіться, який тут вже колючка така виросла. Отак. Ну інтересно, дивіться, столик знову. Ну, блін, йо-моє. Вже якесь бревно хтось положив. Так. Ну це було, як завжди. Ну, а хатка що? Ось така, коротше. Фух, я вам казав, що ця хатка, пам'ятаєте, з пленкою було. Дивіться, де пленка просто. Ще хтось цю вишню чи черешню сюди. Ну, це нормально, хай лежить. Дивіться, просто хтось пооддирав. Ну я думаю, що це не вітер і немає, я не бачу, де вона. Ні на полі не валяється ця пленка. Ні в мусорки не те. Ну тут мусорки і нема вже. Ось так, дивіться, вже скільки прощелин, просто я ж тут скільки ставив досок, що тут взагалі ось так було, бачите. Міні геть палець, дивіться, сюди, а тут просто рука, там вже ціле тіло. Ну, бачите, трішки треба понаставлювати, чи взагалі викинути. Все таке сухе, знаєте. Дивіться. Ну гарно так прийти. Скину рюкзачка. Гарно так прийти, кажу, на хатку, який вже півроку не був. В які відео мої починалися, пам'ятаєте. Перша хатка, яку я зробив. Навіть перші відео, там перші десять відео були з цією хаткою. А я хочу подивитися, що ще, чи дуби хтось зам'яв. Ну, вроді би нема, ні. Чи може я зараз піду вам засніму ті дуби, пам'ятаєте, що я садив. Не пам'ятаю, не бачу, чи вони є, чи немає. Ну, змінилося багато чого. Трішки в худшу сторону, але зараз трішки, думаю, ремонт зроблю такий. Тут понаставив цих щелей, оце валяється. Наш, ну навіщо, знаєте, воно. Ось так, наприклад, поставити. Зараз трішки зроблю. Хожу, хожу, не знаю. Ну десь отут я садив. А, о. Може і оце, не знаю. Ну, коротше, він тут взагалі не прижився. Це то не він, може він. Сам не знаю, коротше, вже сам позабувався. Природка тут така гарна, дивіться, поле. Подобається це мені таке місце гарне. Так.
Де тут кормушки? Пам'ятаєте, кормушка висіла, теж немає вже. Квіти десь, де взагалі щось не пам'ятаю вже де. Чи квіти, чи що. Де вони, як. Дивіться. Ну, ось так. Ну, думаю, стало краще. Трішки. Так, ви бачили, як було до. Тепер показую після. Дивіться, думаю, стало краще. І вхід прибрав. І там стало краще всередині. Давайте з цієї сторони подивимося. Ось так. Ну, думаю, стало набагато краще, як ви бачите. Так, зараз ще щось хочу показати. Дивіться. GoPro поставив на таймлапс. Чому ж він виключився зараз ще раз? О, все. Пішла. Йо, чуть, чуть цю яму не впав. Ще раз покажу, ну бо краєвид гарний, а телефон ще краще показує, чим вживу. Так. Ще хочу що це показати. Ну і ще, до речі, я походив тут, а пошукав, не знаю. Немає ні оцей пленки ніде ніхто. Немає ні отого пінопласту. Знаєте, що я на ньому сидів, така лавочка була. Надію, що він не розлетівся по лісі, а хтось його забрав.
Ну ось так. Тут десь ще захламіщено ось так, дивіться, бачите, яке. О, ну прикольно тут. Цю черешню хтось поставив. Якраз удобно сидіти. Взяв ось таку, дивіться, піцу маленьку. Зараз, думаю, розігрію, буде смачна. Зробив столика під перекись двома палками, а то викрутка зламалась, хотів закрутити нормально, але не вийшло, бо тоді я шуруповертом закручував, то їх і не викрутиш, і не закрутиш, так сильно закручені. Ну нічого, хоч якось стоїть, кружечку можна поставити, но якусь тарілку ставити, то може ще впасти звідти. Класна погода сьогодні, но трішки вітерець, то вуха задуває, треба в капюшончику сидіти. Так, ось таке капучино, бачите, воно в фользі, думаю, чи ще через ножик не пробилося, ну ні. Добре, так. А ну, давайте скуштую піцу, бачите, їх три було чотири, одненька впала, то я її вже положив на деревце, думаю, якась пташечка може з'їсть, схоче собі піци. <laughs> Ммм. Знизу ще корочка така піджарна. Тікай, муха. Ммм. Смачна, дивіться, і ковбаска, і не суха. Головне, хоч тут тіста в два рази більше, ніж начинки, але вона не суха. І не скажу, що тіста багато. Смачна. Взяв таких дванадцять штук і смачно наївся. Мені й три хватить. <laughs> М. М. Смачне. Ще й в лісі приготовлено. Приоткривається, так і п'єш. О. І ще одну. Сир не розплавився, бо не було кришки, а вона тепленька. Знизу піджарилась. Корочка відчувається. Смачна ще й на такому виді в лісі. Так. Так, ще трішки залишилось. Все Так. Ось так кину, ну я обов'язково потім заберу портфель. Так. Показую ще раз краєвид і GoPro вже забрав. Так, зараз пройдуся трішки сюди, далі по полю. Покажу, як гарно. Скажіть, як гарно, подивіться просто. Хмари йдуть. Краса, яке треба фото в Інстаграм зробити. Все, зняв тут те фото в Інстаграм, заходьте в мій Інстаграм. Ось назва Інстаграму. Там я викладаю фотографії, може якісь деколи відео. З великих відео з Ютуба викладаю короткі відео. Щось знімаю в Інстаграм. Ось так походив. Ох ти, чуть не впав. Ось так вас зараз зайду сюди тако, знаєте, сісти. О. Посидіти, ну дивіться. Місця якраз. От я лежу, а в мене ноги не на виході торчать, а вже якраз в хатці. І все. А ще взаді скільки місця, можна ноги туди. Дивіться, яке дупло. Інтересно, хто там живе. Ось за цими кущами хатка. Дивіться, ця ж стежечка, я пам'ятаю її. Там, бачите, два дерева поваляних. Ходив я тоді... О, зараз переверну. Ходив я тоді на... Знов кашкет мій перекусився. Йо-моє, що це з ним? Ходив я по цій стежці, ставив фото ловушки, пам'ятаєте? Фотопастки. Там теж маленький такий шалашик. Ну, тут я пакетика тут вішав, тут ще якось я його туди запихав і тут був він. Бачите, ось від лавочки пінопласту залишки. Думаю, надіюсь, він не десь в лісі лежить, а його вже хтось забрав і викинув. Ну, ще поставив одну опору і вже столик. О, то взагалі зараз добрий, як колись був. Нормально, вроді стоїть. Не знаю, на що його хто ламав. Як стояв собі столик, гарно стоїть собі, добре. Ось так я класно провів час. Повісив ту класну табличку, мені так вона сподобалась, так гарно так вписується, так чик туди поставив на дерево, класно. Зробив трішки, <laughs> як сказати, ремонт. Прибрався в цій хатці старій. Класно. Піджарив піцу смачну. Поїв. Ось так класно час провів. Дякую всім за перегляд, всім пока.
Іду вже додому. Іду вже по лісі по такій стежинці. Забув ще вам сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ще обов'язково заходьте в коментарі і напишіть в коментарях, що ви хочете дізнатися про мене, про моє життя взагалі. Про що хочете, що я вам розповім. Хочу таке, знаєте, круте відео зробити. Відповіді на ваші коментарі.